Готуємо коктейль. Беремо ложечку Джуніора.
Так, далі.
Далі у нас
Джуніор — це основний комплекс вітамінів для діток. Далі у нас цельшуц, пів ложечки, пів ложечки Матвійки. Цельшуца. Ну, Матвій, оскільки дуже любить яблучний, то він собі сипить скільки хоче. Доливаємо водички.
Водички.
Так, половинку. І дуже ретельно розмішуємо.
Дуже ретельно, окей.
Так. Розмішали. Тепер сюди капаємо омегу. У нас 10 капель, оскільки Матвійкові 5 рочків. Капається відповідно до ваги, все достатньо. Доливаємо водички. І смакуємо.
Смакуємо. Ой, як смачно.